Як вінничани сприймають нову систему транспортних перевезень, дослідили представники деяких політичних партій та громадських організацій міста. Результати оголосили, оголосили на спеціально організованій прес-конференції. У ході спілкування організаторів з журналістами з'ясувалося, що дослідження ініціативна група розробила самостійно, не звернувшись до офіційних соціологічних центрів. Тому журналісти висловили сумнів щодо об'єктивності результатів дослідження. Напрацьований матеріал організатори опитування планують передати представникам міської влади разом із пропозиціями щодо покращення транспортного забезпечення вінничан. Деякі проблемні питання обговорили одразу ж на прес-конференції.
Если вы хотите, я вам предоставлю людей, которые лишились работы и лишились семьи их доходов, и они лишились маршруток и квартир. У них банки позабирали. О чем вы думали, когда вы делали эту транспортную реформу?
З приводу маршруток було чотириста шістдесят, а ті, які їздили без всякого дозволу, було ще двісті, їх було шістсот. І вони їздили хаотично по місту, без графіку руху, безпека руху, безпека е, пасажирів зовсім не дотримувалася, тому що вони їздили з-під забору, з будь-яких е, окраїн міста. На сьогоднішній день по маршрутках двісті п'ятдесят дві маршрутки виходить на лінію підконтрольно з проходженням техмедогляду як водія, так і транспортного засобу.